Друзі, всім привіт! Всім гарного сонячного дня. У нас на дворі вже справжня-справжня весна наступає. Сонечко світить гарно, небо світле-світле. Сповіщає нам про те, що вже наступає весна. Ось така чудова в нас погода сьогодні гарна. А я ж, як завжди, не люблю сидіти без роботи, тому прийшла працювати. А що я сьогодні роблю, зараз вам покажу. Ось тут у мене кучка є. Ну, таких всяких дров лежить. Є такі щось не порубані. Я їх викидаю ось сюди. Чоловік в суботу порубає, а сюди скидаю такі е, кучки, ну, дрова, які я завтра спалю у літній кухні. Ось так. Не люблю сидіти без роботи. І, в принципі, не хочу сидіти без роботи. Мене ніхто в спину не гонить. День, два, три, я це все приберу собі помаленьку. Щось чоловік поможе, щось сама зроблю. Ну, сидіти без роботи не хочу. Ось так. Ще ось та кучка буде перебиратися. Ну, там вже таке всяке дріб'язок теж лежить. Потім перебереться. Так як у нас тут були берези, ми їх позрізали. Вже було холодно осінню. Ну, звісно, осінню ніхто не буде його вже чіпати. Ну, тому я ось тут все перебираю, трохи це все. І викидаю на кучки, а потім це все гарненько позгрібаю, воно все поспалюється у плиті. Ось ці, о, навірно, якась слива була, чи що тут, не знаю, зрубається і буде прибрата у нас територія. Але це ще не все, бо ще в нас є одна частина роботи. Не знаю, коли вона зробиться, може завтра. Ось тут в нас був забор, він упав вже. Чоловік сьогодні його розібрав. Оці всі досточки треба буде мені перенести на одну кучку, скинути. І тут теж все позагрібати, і ось цю територію буде загородити. Ну що ж, друзі, я працюю, а ви слідкуйте. Ну ось так, друзі, бачите, все помалу прибирається. Дровцята туди заносяться. Це все попідсихає. До день, два, три підсохне, не буде доща, воно все спалиться. Шифер скидаю на кучку. Ось сюди складаю.
Ми його вивозити не будемо, тому що як треба буде десь якийсь фундамент робити, то цей шифер нам пригодиться ще. Ось так. Палки викидаємо помалу. Ось наші українські жінки як вміють славно працювати. Хто б що не говорив нам, не обзивав нас хохлушками, як хочеш. А ми свою роботу вміємо робити. Ось так. Потихеньку, помалесеньку, ніхто не гонить у спину. Працюємо і все. Цей шифер побитий, тому що ми, у нас був пожар, як був голі, горів у нас хлів, то ми цей шифер просто тоді били, хто чим міг, щоб потушити кришу. Ну, а це все тоді поскидали на кучу, куди можна було вкинути бігом, щоб воно не валялося ніде. А тепер прийшов час його поскладати. Ось так. Навіть такі маленькі кусочки я не викидаю, тому що вони всі пригодяться десь у якомусь фундаменті. Ось так.
Ось. Так. Дав би Бог тільки, щоб не було доща, щоб оце все гарно попідсихало і його можна було згребти. Весна розпочалася, роботи купа хватає. Хто хоче працювати, завжди знайде собі роботу. Незалежно від того, чи ти в селі, чи ти в місті живеш. Так. Ще ось тут трошки є пару кусочків. Ось палка. Ось так. Ну ось, друзі, купка, яка тут була, вже її нема. Я трошки попрацювала і йду відпочивати. Ось тут мій півник бігає, дві курочки бігають іще. Ну ось так. Та кучка залишається вже на завтра чи на післязавтра, коли буде в мене час. Якщо не буде доща, приберу завтра. Поки буду в кухні палити, мені прибрати там нема що. Година роботи поприбирати його. Потім це все попідсихає і я його попідрибаю, і все воно спалиться в плиті або вивезеться, щоб було чистота і порядок. Сонечко в нас вже сховалося. Не хоче показуватися більше сонечко. А вам всім, друзі, бажаю гарного дня, закінчення робочого гарного дня, мирного вечора і мирної, мирної ночі. І всім па-па-па-па.